Всім вітаннячко на моєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео про те, як я обробляю свої городні всі рослинки. Да? Це і томатики, це і огірочки, і перчики, і баклажанчики, все. Я обробляю завжди тільки біопрепаратами. Обробляю завжди двічі на місяць. В перших числах місяця і після 15-го, там десь 15-18, да, ось в ці дні я намагаюся завжди обробити свої рослинки. Навіть якщо немає ніяких підозр на хворобу або на шкідника, то все одно обробляю для профілактики. Починаю робити це одразу після того, як висаджую все в ґрунт розсаду, і потім закінчую, аж поки вже починаю, ну, знаєте, збирати останні вже врожаї, все одно продовжую бризкати, для того, щоб в ґрунті не селилися ні шкідники, ні різноманітні хвороби. Значить, що я завжди роблю? Обов'язково я використовую воду, яка є відстояна. Чому? Тому що біопрепарати – це все-таки живі організми, да, тому хлор, який міститься в нашій водичці, а також інші різні домішки, вони негативно впливають на ці мікроорганізми. Тому обов'язково водичку я відстоюю. Розводжу завжди бакову суміш на 10 літрів, тому що від хвороб, як зазвичай, пачечка розрахована на 10 літрів води. А от від шкідників, починаючи від 5 літрів, так, води на пачечку. Тому ось завжди в мене виходить одна пачечка біопрепарату від хвороб на 10 літрів води і дві пачечки від шкідників на 10 літрів води. В цей раз я використовувала від хвороб ось такий біопрепарат, який називається триходермін. Він у мене був у сухому вигляді, тобто в порошочці. Значить, що я робила? Я брала ось водичку і замочувала на півгодинки, не менше, можна навіть годинку, можна навіть 2 годинки, чим більше, тим краще, але хоча б півгодинки. Да? Оцей порошочок я висипала у водичку, відстояну також, і ось обов'язково помішую для того періодично, да, за ці півгодинки десь рази 4-5 я помішала. Тобто проходжу, помішала, знову ж таки йду, знову мішаю. Для того, щоб він дуже добре почав працювати, оці мікроорганізми, да, вони попрокидалися, почали свою активну діяльність. А також сьогодні буду використовувати Від шкідників. І, до речі, оцей пакетик, він іде на 10 літрів води. Ось тут все виробником зазначено, 10 літрів води. До речі, цим триходерміном можна як і бризкати по листу, так і поливати під коріння. Це дуже класна річ, дуже вам раджу. Так, далі, від шкідників я використовую в цей раз ліпідацид був. Значить, також прописується, я вже просто відкрила, щоб мені було зручніше, на 5 літрів води від будь-яких шкідників для будь-яких рослинок. Тому обов'язково беру дві однакові пачечки на 10 літрів води. Ну і щоб краще біопрепарат, да, тримався якомога довше на рослинці, використовую прилипач. Прилипач також стараюсь використовувати з амінокислотами. Все-таки це, ну, хоч якісь, але добрива, да, які також допомагають рослинкам рости і засвоювати всі поживні речовини. Тому з амінокислотами прилипач, я його, ну, краще мені його використовувати, я на нього, ну, якби роблю ставки, скажімо так. І оцей пакетик 12 мл використовується також на 10 літрів води. Тут все також прописується. Якщо ви не хочете заморочуватися із прилипачем, берете просто столову ложечку рідкого мила на 10 літрів води і, в принципі, ефект буде той самий. Значить, ось у мене відро з водою. Ну, тут у мене не 10 літрів, я завжди роблю на літр менше. Тобто я відміряла ось тут 9 літрів води. Далі в ці 9 літрів я додаю ось ліпідацид, виливаю. Так. Далі ще один ліпідацид. Зараз ми його візьмемо. Ой, прилипач то мій впав. Так, також ось виливаю. Все, це у мене буде від шкідників. І далі прилипач. Також я його відкрила. Зараз дивіться. Ага, ось він у мене. Він одразу починає милитися, бо він на основі також мильного засобу. Так, і ось тут триходерму. Значить, я знову ж таки розколотила дуже добре і потім додаю до відра. Розколочуємо, вливаємо, потім іще раз його розколочую. Ось так виливаю. І все дуже добре перемішую у відрі. І даю постояти десь 5 хвилин. І потім вже цей розчин беру, наливаю собі в бачок оприскувача і йду обробляти.
Отже, налила я собі в бачок води. Значить, і дивіться, обрискувати я завжди намагаюся ввечері. Чому? Тому що більшість мікроорганізмів, ті, які хвороботворні, вони діють вночі, їм це дуже подобається. А шкідники починають рано вранці. Тому ось я використовую, намагаюся робити це ввечері і обов'язково в безвітряний час. І оцей безвітряний час він настає тоді, коли у нас сідає сонечко. І ось якраз я намагаюся ось так підлаштовуватися. Значить, дивіться, оприскування я завжди роблю і зверху роблю, ось так, на листочки, трошки, небагато, бачите, совка полетіла. А в основному я оприскування завжди роблю із під середини, тобто я оприскую нижні листочки. Чому? Тому що всі шкідники, більшість з них, вони ховаються під листочками. І хвороботворні мікроорганізми також ховаються під листочками. Тому більшу увагу все-таки я приділяю все-таки нижнім частинкам листочка. А зверху ось пройшлася і все, тобто не багато. А ось в основному все роблю саме під листочками. Роблю ось такий душик. Тож ось так я обробляю, буду далі обробляти, а з вами вже буду прощатися. Дякую, що заходите на мій канал, дякую, що пишете мені коментарі, підтримуєте мені. Мені дуже це приємно і надихає вам і далі щось знімати цікавеньке, ділитися своїм власним досвідом. От, тому, якщо є якісь питання або інші якісь пропозиції, пишіть у коментарях, завжди буду рада і відповісти на них, і почитати. Мені завжди це дуже приємно. Ставте лайки або дизлайки, можливо, комусь і не подобається такий підхід, бо дехто пише і дуже багато говорю, знаєте, і всяке таке буває і таке. Так що ж, в общем, люди різні, да, і у всіх думки зовсім різні. Тож з усіма прощаюся, бажаю вам всього самого найкращого, якомога менших різних хвороб і шкідників на ваших присадибних ділянках. Тож бережіть себе і до наступних зустрічей. Всім пока-пока!